Останнім часом я все частіше бачу в Твіттері, в Телеграмі, у себе в коментарях, звичайно, та в будь-яких коментарях нескінченний потік срачів між правими та лівими. Через що закономірно з'являється питання: хто я? Вибачте, будь ласка, я чесно хотів не пародіювати Зеленського в цьому відео. У нас слово «правий» або «лівий» набули якогось лайливого значення. Висловлюючи свою думку в інтернеті, треба бути готовим, що тебе заклеймлять ліваком або праваком. Пам'ятаєте, що така реклама була? Правак не лівак, щоб стояв у кожній хаті. Ну, майже так. От тільки мені чомусь здається, що коли люди так сруться, вони самі до кінця не розуміють значення цих слів. Тим паче, бо у всіх воно насправді різне. Через що виходить ситуація, коли борцям за права жінок, наприклад, закидають, що вони комуністи. Ну, а правим те, що вони фашики. Нацики. Ну, бо тому, що ті ж ліві, а ті праві, яка різниця? Але різниця є, і вона вас здивує. Звідки взагалі взялися ліві, звідки праві? Насправді, з доволі різних сторін. Вибачте, в що вони вірять, таким з них є ви. Ну і, звичайно, що це за квадрат з прапором України справа, теж розберемося. Пігнали!
Deutschland, Sieg heil! Товарищи красноармейцы!
Почнімо, мабуть, з політичного спектра як такого. По суті, це просто спосіб класифікації вашої політичної ідеології, ваших поглядів, вашого ставлення до різних питань. І сьогодні найпопулярнішим є, звичайно, розподіл на лівих та правих. Моє припущення, чому він найпопулярніший, тому що він сильно спрощує ситуацію, як наслідок може багато кого образити, як наслідок можна з кимось посратися в коментарях перед сном. Що? Ти захищаєш права жінок? Ну так показуй свій партквиток комуністичної партії. Візуально це виглядає отак. Можете поставити на паузу і почитати. Але враховуючи, що цього точно ніхто не робитиме, тому що лінь, я просто продовжу. Добре, я сам поясню. У нас є відрізок, на одній половині знаходяться ліві ідеології, на іншій праві, ну а посерединці центристи. Отака проста незамисловата концепція, якій вже дохуя років. Навіть не багато, а прям дохуя. Вам, звичайно, все одно не чутно, бо я запікую мати, але там слово дохуя.
Цей розподіл з'явився аж в вісімнадцятому сторіччі під час Французької революції. І тоді ліві і праві буквально означали ті, хто були зліва, і ті, хто були справа. Бо під час національних зборів депутати, які підтримували право короля на вето, тобто право короля завернути рішення парламенту, виступали за сильну королівську владу, церкву та збереження монархії, сиділи праворуч, а прихильники революції, які були проти права короля на вето, власне, та в цілому виступали за обмеження королівської влади, сідали ліворуч. Так було банально легше рахувати, хто за що голосує. Кнопочок та не було. Треба було прям рахувати. Ну і сторони не кидалися одне в одного пляшками та не заважали під час голосувань. Я це собі уявляю як футбольні трибуни, знаєте, з купою космонавтів, які запобігають мутузиловкам. Потім, разом з ідеями французької революції, ця система пішла по усій Європі і стала більш метафоричною. Тепер на лівих та правих ділили не за принципом, хто де сидить, а за їхніми поглядами на певні питання. Тому давайте трохи їх розглянемо, влаштувавши такий собі тест. Нарешті це слово прозвучало, хоча воно було в назві або на обкладинці, щось з цього. Коротше, тест. В разі чого, ці питання є всього лиш основними, за якими людей розподіляють по лівим чи правим. Не я їх придумав, будь ласка, не підстерігайте мене під дверима з дубінкою і Дубінським, особливо з другим. Поїхали. Перше питання. Ставте собі десь плюсики зліва справа, або, я не знаю, загинайте пальці на правій або лівій руці, для того, щоб в кінці ми зрозуміли, хто ви, лівак чи правий. Якщо що, я зараз абсолютно нічого не пропагую, і тим більше я скоріше лівак. Принаймні мені так пишуть в коментарях. Перше питання. Чи має держава втручатися в економіку? Поставили позначку? Пояснюю. Ліві вважають, що держава має значним чином втручатися в економіку, та й в цілому, що уряд має бути великим та впливовим, як це було в Радянському Союзі з плановою економікою. Праві ж, навпаки, виступають за вільний ринок. Я скажу чесно, я не сильно шарю в цій темі, але мені здається, що я десь тут посерединці. Мені особисто дуже подобається капіталізм як такий, ринок як такий, але я вважаю, що держава могла б допомагати, наприклад, малому та середньому бізнесу та запобігати монополії, наприклад, або олігархії. Виправте мене в коментарях, якщо я приплів сюди щось зайве, але питання тут не в моїй думці, а в вашій. У нас тут тест, і ось вам друге питання. Чи вірите ви, що всі люди мають бути рівними і ми маємо цю рівність забезпечувати? Чи ви прихильник природньої нерівності? Загнули пальчик. Як ви знаєте, я на цьому каналі неодноразово висловлювався за рівність прав Наприклад, жінок по відношенню з правами чоловіків, які дійсно поки що не є рівними, треба над цим працювати. Це моя особиста позиція. Але в цілому ліві виступають за те, що всі люди повинні мати рівні права в незалежності від гендеру, віку, сексуальної орієнтації, національності тощо. Праві ж вірять в природну нерівність та ієрархічність суспільства. Я міг би з цим посперечатися, але для цього у нас є коментарі. Давайте далі до третього питання. Чи мають податки бути вищими чи меншими? Запам'ятали вашу відповідь? Зараз я вам скажу, який пальчик загинати. Ліві часто вводять різні пільги, соціальні програми та подібне для захисту незахищених верств населення, які фінансують за рахунок підвищення податків. Праві ж, навпаки, виступають за низькі податки, оскільки вони стимулюють економіку. Особисто моя позиція, якщо вам цікаво, мені подобається, що у нас, наприклад, є безкоштовна медицина. Я думаю, що багато хто з вас напише, що вона не безкоштовна, що неможливо точно прям повністю пролікуватися, не заплативши гроші, але у порівнянні з тією ж Америкою, наскільки ви знаєте, у нас вона ще й яка безкоштовна. І при цьому, якщо ви, наприклад, не хочете стояти в чергах, або ви хочете якогось конкретного класу фахівця, або якогось рівня обслуговування, або інтер'єра, інтер'єру лікарні, то ви, в принципі, маєте до цього доступ в приватних клініках. Тобто, іншими словами, в цьому питанні я лівак, я плачу податки і, чесно кажучи, думаю, що цілком нормально, якщо у людей з супер високим достатком були б більші податки. Я думаю, що зараз, особливо в умовах війни, це гостро необхідно. Хоча, відверто кажучи, я не можу сказати, що мені подобається все в нинішній податковій системі України. Для малого та середнього бізнесу платити зарплатню одному співробітнику – це купа бабок іде на податок. А вже ж в умовах конкретно України, коли ми знаємо, як нерідко у нас люблять пи гроші з бюджету, ти в цей самий момент думаєш, кому саме я віддаю ці дуже немаленькі гроші? А вже ж в ці моменти <laughs> я правий. Наступне питання. Чи має церква та релігія займати ключове місце в суспільстві? Запам'ятали свою відповідь? Який пальчик загинати? Ліві, а вже ж більш атеїстичні і релігійні питання їх не дуже цікавлять. Хоча крайні ліві можуть навпаки боротися з церквою. У правих натомість релігія займає доволі велике значення у їхньому житті та світогляді. Якщо ви спитаєте особисто мою позицію, я з великою повагою ставлюся до вірян різних релігій та конфесій, але Мене це не сильно турбує. Мені б дуже не хотілося, щоб церква була інструментом маніпуляції людьми, як, наприклад, це відбувається зараз в Росії, коли патріарх Кирило вийшов на першому каналі і розповів публіці те, що, так сказати, требує партія. Ну, звичайно, це повна хуйня. Ну і а вже ж, враховуючи, що я вважаю, що права мають бути в усіх різні, як ви знаєте, церква, вона доволі консервативна, здебільшого, особливо православна, якщо порівнювати її з тим самим католіцизмом. Тому, ну, достатньо всього лиш пригадати історію, де наш патріарх забрав якусь військову нагороду у ел ге бе те військового. Ну, це точно не співпадає з моїм світоглядом. Наступне питання: як ви ставитеся до суспільно-політичних змін? Запам'ятали? Пояснюю. Ліві зазвичай приносять з собою зміни, інноваційні ідеї та погляди, якими змінюють встановлений порядок. Праві, навпаки, виступають проти різких, принаймні, змін і віддають перевагу встановленим традиціям. Я особисто в даному випадку десь на рівні і новому научайтесь, і свого не цурайтесь. Що я маю на увазі? Якщо існує якась традиція, яка показує м- красу нашої культури, підкреслює наш національний характер, слугує чомусь позитивному і при цьому нікого не утискає і не тягне вниз, то я тільки за. Але, звичайно, прогрес ніхто не скасовував, якщо є нові позитивні рішення, наприклад, які ми можемо десь підглянути, або це буде наше своє ноу-хау, то я за, я тільки за. Розвиток – це заєбісь. Але, як ви помітили, в принципі, це доволі топорна градація. І тут можна схилятися в кожному з цих питань як трошки до першого, так трошки до іншого. І трактувати це можна, в принципі, по-різному. В цьому, в принципі, насправді і полягає проблема такої системи. Вона занадто спрощена, через що неможливо правильно розмістити на ній всі політичні ідеології. Наприклад, анархісти є крайніми лівими, але ідея великого та владного уряду, як це зазвичай буває у лівих, їм, ну, <laughs> м'яко кажучи, не дуже симпатизує. Вони взагалі не хочуть, щоб уряд існував. Тому все це круто звучить тільки у вакуумі, а в реальному житті просто не працює. Ну, не працює як треба. Через що народжується непорозуміння та стереотипи. Наприклад, думаю, багато хто в Україні пов'язує націоналізм з правим двіжем. Проте, як явище, він з'явився на лівій стороні. Так, не дивуйтесь.
Добре, дивуйтесь. У нас тут все можна. У нас демократія. Сталося це також під час Французької революції. Тоді революціонери, які були переважно лівими, бажали створити національну державу, де люди чітко б усвідомлювали свою приналежність до саме нації. Не просто там до регіону або ще до якихось інших характеристик, а от саме до нації, та ставили її інтереси на перше місце замість інтересів аристократії. І їм було все одно, якою мовою ти спілкуєшся, чи до якого народу належиш. Все, тепер це нація. Це так, простими словами. Але з часом націоналізм почав проявлятися і серед правих. Так, наприклад, з'явився інтегральний націоналізм. Винайшов його оцей французький дядько на ім'я Шарль Морас. Він відверто недолюблював французьку революцію та ідеї, які вона принесла, тому його націоналізм був здебільшого протилежний націоналізму французької революції. Тобто в той час, як революціонери боролися за повалення монархії, інтегральний націоналізм Мораса навпаки виступав за її відновлення, бо ну яка нація і без короля. Очевидно, що революційні ідеали рівності, братерства та свободи його інтегральний націоналізм також відкидав в смітник. Натомість пропонуючи ідеал крові та ґрунту, тобто ти тепер був французом не за громадянством, а за походженням. Не знаю, чому я це так прочитав. Такий підхід, звичайно, був доволі ксенофобним та ділив людей на французів та інших. Ну там, тих неважливо кого. Але що важливо підкреслити в усьому цьому, націоналізм не є і ніколи не був виключно правою або лівою ідеологією. Не треба бути лівим чи правим, щоб ідентифікувати себе частиною нації та ставити її інтереси, добробут та безпеку на перше місце. Так сьогодні кожен з нас певною мірою є націоналістом, бо незалежно від наших політичних поглядів, ми всі зараз робимо щось, аби відстояти право нашої нації на існування. Окей, поділ на лівих або правих не те, щоб сильно працює. Так, <laughs> це, цей відос з самого початку був пранком. Ні, насправді є важливі висновки. По-перше, які існують іще варіанти розподілу? У двадцятому столітті вчені якраз міркували над цим, прагнучи покращити лінійну систему. І прийшли висновку, що потрібно просто додати <laughs> ще одну лінію. Зокрема, такої думки дотримувався Ганс Айзенк. Він пропонував зробити наступне. Ліву та праву сторону замінити на радикальну та консервативну та додати вісь, як би це сказати, жорсткості чи м'якості уряду, Якщо супер спрощено. Жорсткі уряди – це от як в Росії, Китаї чи Ірані. Свободи слова немає, опозиції немає, а уряд полізе до вас навіть у штани, щоб все там проконтролювати. А закони захищають лише інтереси певних верств населення, наприклад, чоловіків або представників певної національності. Захотіла вийти без чоловіка на вулицю – закидали каміннями. Захотів щось сказати про владу – посадили у в'язницю. Готуй гульфік, так сказати. М'які ж уряди, навпаки, не лізуть до вас в штани чи гаманець, та й в цілому намагаються вас не чіпати, поки ви не порушуєте закони вже ж. А закони намагаються забезпечити рівність для усіх. Ти чоловік і любиш дівчат? Молодець. Подобаються чоловіки? Красавчик. Взагалі ніхто не подобається? Розумію. <laughs> Жиза, брат. Іди обійму. Коротше кажучи, живи собі спокійно, ми тебе не чіпаємо. Я підкреслюю, це про жорсткість уряду, це не про лівих чи правих, це додатково до них. Ця концепція ще довго розвивалась в наукових колах, створюючи все нові і нові квадратики, поки на початку двохтисячних в інтернет-простір не увірвався її нащадок. А саме тест на політичні погляди під назвою «Політичний компас». В принципі, ви зараз можете його пройти, сайт досі працює. Стрілочок на цьому компасі в класичному розумінні компаса немає, натомість є дві вісі – економічна зі знайомими нам лівими та правими, та соціальна за жорсткістю уряду, за ліберальністю чи авторитарністю уряду. Так, замість однієї лінії в нас тепер є аж чотири квадрати, де можна розміщувати різні ідеології. Зараз дуже просто поясню. В правому верхньому куті у нас авторитарно праві, які хочуть, щоб всі молилися Богу, слухали царя та жили по традиціях. Ну а в ідеалі, щоб на вулицях ще не було євреїв чи інших нацменшин, бо вулиці для вуличних. Якщо дуже приблизно підібрати когось з українців, то там у нас десь був би Карась, традиція і порядок, Корчинський, а з ідеології третій шлях, консерватизм, монархізм та нацизм. В лівому верхньому авторитарні ліваки, які хочуть повернути совок, де все було по п'ять копійок, а товариш сержант слідкував за тобою навіть в ліжку. Тут у нас, якщо підбирати серед людей, будь-який фанат совка <laughs> по ідеологіям там соціалізм, моїзм, сталінізм та всякі інші види комунізму. В нижньому лівому куті, як ви вже зрозуміли, ліберальні ліві, які хочуть, щоб в усіх були права, люди кохали кого хочуть, пластикові стаканчики припинили існувати, ну а разом із ними уряд. Тут у нас Туча або Київ Прайд, або з ідеології це прогресивізм, енвайрменталізм, а також різні види анархізму, як Не, неочікувано. Ну а в нижньому правому люди, які хочуть, щоб уряд від них від'їбався. І, як казав Гроувер Норквіст, став настільки маленьким, щоб його можна було втопити в ванній. Це приблизне формулювання. Ну і щоб за проданого раба можна було вільно купити ствол. Тут у нас Олексій Шевцов, айтіпедія, вибачте за цей приклад, а із ідеології лібертаріанство, об'єктивізм та анкап. І це ще не повний список, а вже ж. Знов ж таки, це все гіперболізовано, жартома, проте суть воно передає. Проте в будь-якому випадку ця система, попри свою популярність, не є досконалою, бо банально незрозуміло, яким чином вона визначає погляди людини. Питання тесту дуже абстрактні та існують в вакуумі, в той час як реальна політика просто перенасичена різними контрастами. Тому як забава на just for fun або ж перший крок у визначенні своїх поглядів, він окей, але не більше. В цілому, політика – це куди більш складна та абстрактна річ, ніж поділ на лівих та правих. Ба більше, в Україні цього розподілу, ну, майже, в принципі, немає. Ну, якщо говорити про політичну сферу держави, а не інтернет-срачі, бо політиків ми радше ділимо на проросійських та проєвропейських, ніж на лівих чи правих або будь-яких інших. Тому особисто я вважаю, що нам варто відходити від гіперфіксації на цій застарілій системі, яка тільки плутає людей, особливо якщо дійсно хочемо вести політичну дискусію для розвитку держави, а не просто посратися в інтернеті. Що теж класно, але не факт, що важливіше. Сподіваюся, вам був корисний та цікавий цей відос. Якщо ви знаєте, кому він був би ще корисним та цікавим, обов'язково надішліть його йому або їй. Ставте лайки, ставте дизлайки, підписуйтесь, ставте дзвіночок обов'язково. Якщо хочете підтримати цей канал, обов'язково спускайтеся, там буде багато різних посилань. Навіть підписка на мій інстаграм – це цілком собі підтримка мого каналу або на Twitch. Що там ще не сказав? О, на каналі Ковальського вийшов класний відос про блогера-мажора-вбивцю, і я там зачитую щоденник цього вбивці, максимально хворий, а також розповідаю цікаві факти про інцелів, звідки вони беруться та що призводить до того, що вони вдаються до вбивств. Ну і звичайно, підтримуйте сили оборони, будьте у безпеці, па-па.